Компанія «Автопарк», нове надходження Jeep Grand Cherokee 2002 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 4 літри та газобалонному обладнанні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та ПЛКП. Є моменти, але на їзду вони аж ніяк не впливають. Автомобіль повністю підготовлений. Дуже гарний колір, встановлена доопрацьована підвіска, 17 диски на ось такій позашляховій гумі. Салон у нас шкіра ось в такому стані. На свої роки в досить непоганому стані. Стеля без нарікань, люк відчиняється, все працює. Магнітола, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання сидіння водія, дзеркала з підігрівом. По задньому ряду сидіння без пошкоджень, ціленькі, виглядають непогано. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.